Ось на листочку, дивіться.
Сказати, кліщі.
Ну, щось не знаю, я не розумію, в чому ділі це.
Кажуть, що нельзя в поле заходити.
Угу.
Що ти дивишся?
Та хто воно, ну чим оце так воно погризано?
Та ну мало ли. Поле надо дивитися вон з дороги. Заїхав, подивився і все. Бо сюди як зайдеш, то гусінь, то якась болячка. Не треба йому мішати жити цьому полю. Це дивимося, вон, бачите, скільки лободи йде. Ну це ще для обробітку геліантекса, я так думаю, він ще слабенький. Треба ще днів чотири-п'ять підождати і заїжджати працювати. Тут пройшла ротаційка, пройшов просапний культиватор, такий стан поля. До речі, ось бачите, сусід нам трошки підпалив. Ось один рядочок, другий, третій, четвертий. А туди далі там і до восьми рядків підпалив. Треба поаккуратніше, я думаю. Ми, коли бризкаємо, ми відступаємо, коли невеликий вітерець, а потім окремо приїжджаємо, вже коли вітра нема, біля сусіда проходимо. Ну, намагаємося якби не робити пакостів. Ну, я телефонував. Без претензій, без нічого, просто попросив, щоб господар поговорив з трактористом і більш акуратніше це все робили, та і все. Тому що, ну, все може бути, ми теж такі самі люди, теж буває, буває щось комусь там підпалюємо, ну, намагаємося цього не робити. В будь-якому випадку лучше сто раз перестрахуємося, все-таки розуміємо, що це люди працюють, вкладають в нього душу і палити якось нехорошо. Ну нічого, розібрались, поговорили. Головне, щоб далі це все. Там проблема в трактористі, я думаю, тому хто сидить за рулем і керує цим всім процесом, треба думати. Що там дивишся? А що з ним случилось? З соняшником?
Да, оце тут в рядку ось.
Ну, та завжди, Сергій, ну завжди всю жизнь було, якісь випадають, щось під'їдає корінь. А ось бач, перехватило корінь. Може, бач, щось, мабуть, під'їло. Є ж якісь там ті, які кусають, і воно таке було. А ви, до речі, напишіть, що це у нас могло случитися. Ну, чесно, не агроном, не розумію, що це тут на листках. Так, ось візуально глянув, вроді би нормально. І мені цього достатньо. А так як почнеш придивлятися, так інфаркт або інсульт схватить, правильно? Ну, бур'янець глянув, наша задача справитися з бур'яном і все. Значить, нас там трошки не вистачає геліантекса, вносимо по сорок грам. Я думав тридцять п'ять вносити, а зараз переграли на сорок, тому ще десь пів літри геліантекса нам не хватає на сто двадцять гектар. Тому зараз, мабуть, баночку ще закажу літрову, та і все, хай буде. Лучше в запасі.
Бо думали, може, це поле не обробляти, просто пройти підгорнути, ну бачу, що обробляти треба. Як показує практика, боротьба з бур'яном – це наше все. Та чого? Це те, що я вам показував, пшеницька обіцяв показати, нормально. Ну, з того, що було, непогано, диви, така потемніла колосочок. Ну, ізначально ж була така підмучена трошки. Щось на неї впливало. Ну, не знаю. А це наш соняшник, той, що ми тільки що з вами дивились. Ну нічого, все вже рішення прийнято. Геліантекс заказуємо. Їжджаємо до бази і будемо працювати. Хлопці вже заливають он. Оприскувач заправляється, вже один вибризкали. Працюємо по соняшнику геліантексом сорок грам і двісті грам прилипача, сто п'ятдесят грам води. Може, буду ще заїду на поле, покажу вам і соняшник, і наші бур'яни, і як працює оприскувач. О, вже на базі ми. Що ви пожурились?
Список тобі трохи написали.
А що вже случилось?
Та ну що, що в нас не случиться чи що?
А чий це такий апарат? <laughs> Москвичок. Це строїтелі, да, пирожок. Коль, привіт.
Рома, а, а оті водородна установка.
Чуєш, ти бризкай трошки так само, як і з раундапом. На обочини теж трошки заходь.
А я дороги пропшикав.
І дороги ж теж оці, поняв, щоб бо там бур'яни менш росли, а якщо виростуть, то підкосим.
Я всі, да.
Нормально там все виходить, вроде. сто п'ятдесят води, да, сорок грам, двісті прилипача, ну та Серега там в курсі діла. Так, а що за список, Юр?
Та розібрав же ж е, гідробак.
Ну.
Е, Там клапан один здоровий стоїть на обратці, він побитий. А потім ще маленький стоїть той, що з гідронасоса давлення, ну там держить сопротивлення, щоб рычаги не, самі не включалися. Видно, що він крутився. Ну це треба, аби подзвонити до якогось гідравліста, знати, як його провірити давлення в ньому.
Так, а список, а що в списку?
Ну там де оце ж клапан той, що розвалився на розборці, може.
Ну давай, та є вже, виписав ти, да?
Так. І, і Сереги трубка, і тройник.
Рома, а в тебе там нічого по запчастинам? А, ти ждеш, да, ті, що я замовив. Та я ж не знаю, зараз поїду шукати посилки, що там з новою поштою, чи наші посилки там ціліли, чи не вціліли. Хрен його зна, що там.
Та роблять вроді. Дзвонив, серцевину ждуть. А ну покажи, що тут.
Ну, це той малий клапан, що давлення узнати яке. А це той, що розвалився, це Сереги тройник і трубка.
Угу, це ще все треба замовити. Ну це ж по оригіналу, мабуть, в Т М І.
М, Може, на розборки.
Ну, зараз давай я тоді сфотографірую, відправлю.
Да. Ну, а цей малий клапан, я не знаю, що його, чи теж як. е,
А що, малий, що з ним може бути не так?
Ну, зараз я нас принесу. Дзвонив Серега до спеціалістів за гідронасос, що він п'ять помокрів же ж.
Ага.
Каже, десь може запирати, не скидати це давлення з нього. Ну, оце ось оцей клапан. Ну він видно, що ось, дивись, він крутився. І крутився він добре. Ну, тобто його вже хтось регулював. Може він бути накручений.
Ну, це ж должні спеці...
Оце б знати, як давлення, яке тут должно бути. Можна, Серега каже, я б ну, той, ну, провірили б.
Ага. Ну це треба, я не знаю, до кого дзвонити.
Да. А цей ось, е, ну, він всередині там розвалився.
Не знаю, що там вийде.
Там воно пластмасове, там.
Коротше, цей треба замовляти беушний, ну хороший, правильно?
Да, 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 да.
А де він тут написаний?
Оце ось, оцей.
Коротше, цей тоді не треба, цей тільки регулювати.
Да, да, да. Той не надо, той прикриє все, а це, оце й надо.
А де оце? Оце він два. А, це Серега.
Ні, це кольцо, це кольцо, оце ось воно пересохше просто і все.
Це, ну оця ж упала, ось дивись. Вона ж вже, ось бач, все, ось оця вже упала.
Я поняв, я, я, я тоді наберу вас. Я з цим порозбираюся шлангами, всіма. Спасибо вам. Оце ось мені наче вона як стояла, так і стоїть.
Ну ти ж бачиш, що менше вже взяло, більше трошки, ну, круте, ну трошки круте, круте. Ти бачиш її же, бачиш? Круте, бо ти не лякай. Нормально. Це на скільки днів вже пройшло?
Три.
Третій сьогодні, так? Да?
Да.
Позавчора ж ми вносили. Не вчора, вже поза, позазавчора.
Ось, оце я просто ж воно таке, я гляну, мені наче вона, блін.
Ні-ні, вона, бачить, висмикується дуже легко.
Ну да, ця заскочена, значить.
А так, е, казали, амброзію поганенько возьме. Ну, амброзію сорок грам тут було внесено. Експреса, ну так поки бере амброзію. А взагалі напишіть, скільки днів експрес бере. Він же не за два-три дня. Це ж не геліантекс.
І працюємо по нашій рідкій сої. Навісним оприскувачем. Сергій Петрович, он, бачите, пече вісімнадцять метрів, п'ятдесят літрів води і скільки у нас? один і три ми сьогодні залили, да? Залили. Що ти кажеш? А що ти це вирив?
Кажу, це як узяло, так узяло.
А це що?
Не знаю, я не розбираюсь в бур'янах.
Не розбираюся. А це не соняшник, Сергій.
Та який, ну оце то який це соняшник?
А, це, наверное, это. Блин, похоже на свиріпу, наверное, да?
Не знаю.
Свиріпа. По-моєму, свиріпа. Ви напишіть. Ну, ми ж не агрономи, будівельники. А тебе яка освіта? Ти взагалі сварщик.
Сварщик.
Сварщик. Не... А середня освіта є в тебе?
одинадцять класів.
одинадцять і просто курси сварщика, да? А, а от тут ти працюєш і інженером, і агрономом, і управляючим, і трактористом, і старшим куди пошлють. <laughs> Хто винуват, Серега? У всьому винуват Серега.
Верта його вже як той.
О, диви, як взяло лободину. То там їй мало попало. І падалішній сон должно було забрати. Оце не, ну не знаю.
Ну це теж сон вірш. Плохо.
Ну, навірно. Напевно, що. Може, то падалішній.
В рядку.
Ну, хто його знав, все може бути. Так, ну ось. Прицепний оприскувач у нас працює на геліантексі. На полі покажу потім вам. сорок грам геліантекса вносимо. А цей працює у нас на сої. Бачите, як хорошо, коли є два оприскувача. Трактор сімдесят шістдесят, двісті десять сил. З таким <laughs> маленьким оприскувачем. А скільки він ходить, Сереж? Щось вроді медленно.
Там тисячу ножку вже обминає, то може.
А. Так, все, поїхали в Моноліт.
Я сам не сноровиш поки що.
Їдемо в будівельний магазин, треба взяти нам шланг, взяти рівень трьохметровий хлопцям. Заодно, може, трошки в будівельному магазині вам зніму щось покажу. Ну що. Так, їдемо. Заїжджаємо в Моноліт. Що тут у нас робиться? О, машинки трохи є. То є добре. Ігор Петрович сидить. Ногу за ногу закинув. Перекурює.
Пропустимо. Так, ладно, йдемо. Скупляємося. Ігор Петрович, о, на роботі, да? Де б ви ще віддихнули? Та я так і поняв, що тільки-тільки присіли, да?
Ось даже руки грязні, бачите.
Та руки, де ви, де ви оце хоч руки вимазали? Курили чи що?
Та ні.
А що ви робили?
Метал різав.
А, так, що у нас тут по цінах? Дивіться. Ціни наші. Профнастил. Кстати, метал у нас самий дешевший. Профнастил. Добрий день. Да, це можна ось вибирати. Зробили такий. Можна насипом брати щебінь, пісок, грузити в машини. Ігор, а скільки ми виміряли той ковшик? Скільки в ковшику нашому погрузчику?
Кілограм?
Ну, кілограм или
Ну, чотириста п'ятнадцять кілограмів ковшу.
це піска?
Е, щ- е, щебня.
Щебня, а піска?
І піска десь примерно так само.
Десь приблизно, да? Так, склад наш, будь ласка, цемент, Івано-Франковськ, Кривий Ріг. Все є. ю ес бі, до речі, дуже хороша ціна. І саме дешевше у нас це метал. Всі ціни ми промоніторили. І поставили найдешевшу ціну. Можете заїжджати, є он, бачите, і в двоєчки, і в троєчки, і в півторашки. Все є. Так що звертаємося, приходимо до нашого моноліту. Добрий день. А де Дмитрій Іванович пропав? Ага. Ще рибок вам покажу, давно не показував. Що у вас, Ігор Петрович, все на перекурах?
Доброго дня.
Що ви за ним не слідкуєте?
Та слідкуємо, то він мимо проходить, Михайлович.
Що, брати п'ятдесят метрів?
<laughs> То не перекур.
Брати п'ятдесят метрів?
Да, да, беремо п'ятдесят літрів, да, конечно.
Дай мені тоді кран.
Е, така який фільм?
Да, без разу, щоб, ну, щоб текла хорошо вода через нього і прикрутити до шланги.
Ну, це через той, чи бум-бум-бум. Так, а може якийсь, щоб, типа, був, щоб разів?
Ні, такої пшикалки не надо, таку просто, як обичний вилу. Різьби кран.
Добрий день.
А, це такий, а такого ніякого пластику нема на безпрос...
Ти не хочеш латуна? Та є і пластикова, я думав тобі, щоб покраще.
На безпросйома.
Діма, а де наша вивіска канцтовару? Казали, замов.
Заказано.
А, ще немає до сих пор.
Ну, вони ще не привезли.
Ага. Ну, щоб ви бачили, що у нас є канцтовари. Будь ласка, звертаємося, бо щось тут немає <laughs> очередь за товаром.
Е...
Ну, розвивається у нас цей відділ.
Дивися, туди бистрий розйом, а отут ти на краю відкручуватимеш, так?
Да.
Ну, ось сюди ж заклад.
А туди щось є таке? А що, це, це ж теж типу крани на готово.
Та це поливає.
А от он, що туди кран, да.
Оце? Та можна ось така воно. Та в принципі можна і таку штучку. Дивись, якраз на цю шлангу.
А туди що?
А сюди теж бистрий розйом.
А, давай отой, що ти давав.
Оцей? А цю давать?
Кого? М, Давай.
Знімемо наш Деволт, Віталс, Текман. Далі у нас он, бачите, Апро,
А що, трьохметрового нема? На трьохметрового.
Прокрафт, Макіта. Ну, це все зрозуміло. І Ято.
Сейчас уже. А ніяк вони не соединяються. Бля. Що робить?
Ні, ну їх тут скрутити можна між собою, поняв, його поставити і
Ближче покажу метал. Всі профтруби, уголки. Ось оці сорок п'ята сталь, бачите, сімдесят п'ята, шістдесята, п'ятдесята, сорокова. Вся, яка хочете, є, вон болванки більші є. До токаря, кому що потрібно, будь ласка, сітки, все є. І, до, до речі, ми завели, завезли капролон. Є у нас від двадцятого до сотого кусочки капролона, зробити десь тулку. Все це є. Бачите, капролон. І гайки, болти любого розміру.
двести семьдесят, триста. И этот, и мені ще.
Все, їдемо на базу. Виїжджаємо з моноліта.
Тут все правильно, спасибо огромное.
Так. Ще раз нагадую, є у нас єврокуби. Ось прямо з машини зніму. Це вже продано два штучки. У нас вистачає. Вон ціна його чотири дев'ятсот п'ятдесят, бачите? Це беушні куби з-під клея, легко вимиваються водою. Були раз у використанні. Приїжджають на завод з клеєм, клей виливають і ми забираємо на реалізацію. Дуже легко вимивається, дуже в гарному стані. Помили і новий новісінький куб. Є на дерев'яних поддонах, є на желізних, бачите, на пластмасових. Будь ласка, вибираємо. Так, реклама закінчилась, пісок. Ось, бачите, бочка. Можемо і такі бочки замовляти. Це, до речі, приїхала до мене бочка на полив. Пісок насипом, в мішках. Якість піска ви бачите. А що тут Анатолій Володимирович робить? Вже скоро доробить. А ну, відкрий поки ворота, я Анатолія Володимировича хоч покажу, чим він займається тут. Точе, робить. До чого він тут дійшов. Зараз зайдемо. Ну, осталось ось практично трошки. Анатолій Володимирович, доброго дня.
Доброго дня.
Що ви там скоро нам доробите?
Вже завтра ми це запустимо.
Да, молодці. Ну, вже небагато, да, осталось?
Ну, лестниця, то ці, апендицит.
Я поняв. Ладно, показав, що ви живі, здорові, працюєте, магазин працює. Все нормально, все, їдемо. Бачите, є плітка така, двойна Т, шестерочки, в ангарах, комбайнами, тракторами, будь-чим. До речі, лежить така у нас моноліті, вже стільки років, на мій погляд, навіть краще, ніж пліти. Так що звертайтеся. Єсть в наявності. Виїжджаємо. І ось яка краса тут у нас. Це у нас площадка для працівників. Ставлять машини свої, бачите. Та і покупці заїжджають, кому зручно.